Луцький терорист сказав останнє слово перед оголошенням вироку. Максим Кривош, який наробив галасу на усю Україну і світ, захопивши автобус з пасажирами, пояснив мету свого вчинку. На крайньому судовому засіданні, оголошуючи останнє слово, він зазначив, що ціль його вчинку – вимога справедливості. Свої дії він терактом не вважає. Каже, що це був перформанс-протест проти тероризму людей над живою природою і протест проти несправедливості системи влади. У Максима Кривоша на голові пов'язка з написом «Не убий». Руки традиційно перебинтовані. Цього дня у Луцькому міськрайонному суді у справі так званого луцького терориста дебати. Перформанс-протест, а саме так його називає Кривош, який він влаштував у липні 2020 року у центрі Луцька, вилився йому у 7 статей Кримінального кодексу України. У дебатах своє слово бере прокурор.
За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом часткового складання покарань призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Промову прокурора Максим Кривош коментує лаконічно і у притаманному йому стилі.
Це моя відповідь на промову прокурора. Це все, що я поки що хочу сказати.
Адвокат обвинуваченого просить виправдати Максима Кривоша за однією із статей, які йому інкримінують. Йдеться про посягання на життя працівника правоохоронного органу. На думку адвоката, обвинувальний акт за цією статтею складений неправильно і є нечітким. У зв'язку з цим він просить виправдати Максима Кривоша за згаданою статтею. Загалом призначити покарання просить в межах 10 років позбавлення волі.
Гіпотетично зрозуміло, що його дії становили загрозу для заручників, для інших осіб. Однак мети й наміру реалізації цих дій не було. Фактично після виконання президентом України фактично однієї його вимоги, усі заручники були їм відпущені і фактично працівникам поліції він здався сам, а не був затриманий ними в результаті якоїсь складної спецоперації і по звільненню заручників. Занадто суворе покарання просить сторона обвинувачення в суду, оскільки фактично будь-яких наслідків, непоправних якихось наслідків і так далі від дій мого підзахисного не наступило, тому вважаю, що слід призначити покарання Підзахисному в межах 10 років позбавлення волі за сукупністю відповідних злочинів.
Після виступу прокурора і адвоката суддя надає Максиму Кривошу останнє слово перед оголошенням вироку. Чоловік пояснює присутнім ціль і мотив свого вчинку. Свої дії він не вважає терактом. За його словами, це був перформанс-протест.
Ціль і мотив мого вчинку – вимога справедливості. Це був не теракт. Це був перформанс-протест проти тероризму людей над живою природою. Протест проти несправедливості системи влади. Те, що пережили мої заручники, не порівнюється з тим, що переживають мільярди тварин, яких ми безжально катуємо і вбиваємо, переживають кожен день, кожну хвилину. Те, що пережили 13 людей, не можна порівняти з несправедливістю, яку терплять мільйони людей, заручників системи. Я встав на захист тих, хто самі не можуть і не вміють себе захистити.
Чому на засідання прийшов саме з закликом «Не вбий», згодом Максим Кривош теж пояснює.
Дивіться, моя пов'язка це означає, що вбивство людей починається з убивства тварин. Ми повинні це усвідомити. Ми привикли рахувати тварин як такі, що їхнє життя нічого не варте.
Уже невдовзі Максим Кривош заслухає вирок. Судді пішли до нарадчої кімнати. Нагадаємо, у липні 2020 року озброєний Максим Кривош захопив рейсовий автобус у Луцьку. Чоловік узяв у заручники 13 людей. 12 годин він їх протримав у полоні. Серед бранців були вагітна жінка і неповнолітній. Уже ввечері тоді він здався правоохоронцям. Обійшлося без жертв. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.